Все четенько. Коробочка. Фонаричек. Це
Та, а я тобі за що кажу?
огонь. Молодец. Будешь, короче, в нашей команде. В команді «Крутая рыбалка». Друзі, всім доброго ранку.
Ні-ні-ні, Ромакс Фішинг.
<laughs> Да, Ромчика свій є канал.
<laughs> Всім привіт, друзі.
Ви ж вже замітили, ми з Ромчиком, короче, э, последнее время вместе дубасим. А сегодня что у нас? Как всегда, в теме дня рыбалка, дождь.
Погода шепче, як Русік каже.
Да.
Отака погода, друзі. Я вам хочу сказати, бомба, бомба просто.
Моя найулюбленіша. Короче, бачите, йде. І такий довольно не слабий. Уже, короче, мокрі. Е, що, щуки щуками.
А що робити?
Сьогодні у нас е, тарань. Це, так сказати, щоб хотілося, блін.
Да.
<laughs> Потому що поки ми там туди-сюди, напротив, там, ну, короче, пару е, рибешок було у людей. У нас поки балабен. Ну,
На березі свадьба, людей просто в кожній, в кожній просекі.
да.
Так що,
<laughs> Ну, нічого, щось будемо думати, короче. Пошли під зонтик, наверное.
да, пішли під зонтик.
Я, короче, значит, що у нас так? Ромчик на моєму містечку. Я тут розположився до попередньої рибалки. Е, Сережа тут був. Блін, ну тут дощ пішов. Значить, що у нас? Е, мотиль. Ех, блін, сейчас покажу. Мотиль, мотиль. Свіженький, надо, наверное, сюда. Е, прикормочка, плитка ікс ікс ель, пуфіки, е, чесночні, клубничні. Будемо пробувати. Сейчас крышечку надо по-любасу закрыть. І замішав, як всегда, на ліквідике я грушовим. Красний, красний такий. Короче, пару фідерків жахнув. Тут у нас е, пружина, тут у нас патерностер. Ну, короче, півчаса стоїмо, півчаса поки таке собі. Напротив, я ж кажу, пару рибин було.
Русь, сніданок готовий.
Йопте. Нічого собі. <laughs> Так можна і рибачить, слышишь?
Бачите? Не тільки Макса балує, да?
Да, ніфіга себе.
<laughs> Он, бачите? Ага.
Моя черга, так сказать, дійшла. Слышишь, а ні, реально, а що по погоді? Це на цілий день така фігня.
Ні, на півдня.
Це, конечно. Не, ну реально, блин, вали дощ вообще.
М.
Такий.
Шикарна погода, якраз.
А, шикарно. Якраз, кстати, якщо б все було влітку, то на, на коропа трофей. Сьогодні, кстати, на щуку можна було б реально.
За...
На, подубасить.
Покажи камеру. Друзі, коротше, зараз дощ піде. Половина людей по... <laughs> поїде додому.
Розійдеться.
<laughs> Не така буде велика конкуренція.
Ну да.
Можна буде ловити.
<laughs> Да.
<laughs> Пресінг риби не буде такий.
Не. І, і тоді ми зможемо ловити, блін.
Да.
<laughs> Ну, блін, а що? Погодка клас. Коротше, сидимо, подивимось. Так що сьогодні я кажу, будемо в темі дня мікрориба. Хочеться плотви. Ну, ви знаєте, я вже і казав попередню рибалку, хочеться вже і карася жарового половити. Ну, щось поки ніяк його не знайдемо і не доїдемо. Ну, коротше, друзі, як є. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки. Коротше, щось будемо сьогодні дубасити, я надіюсь. Опять там движуха. Як завжди, той берег починає. І не розпочинає. Ромчик, там он ця риба, глянь. Наверное, щось є.
Та так тягне.
Не, ну що, щось хороше, наверное.
Ну, это там батарея спиннинга.
О! Карась.
Карась?
Наверное, да.
А ну.
М-м.
Хоро...
Хороший.
Ого.
О.
Півкілушний.
Це стопудово. Бачиш, де риба?
Да? Все, короче, кидаємо туди.
<laughs>
Всі туди закидаємо. Зараз я на твоє місце перейду теж спінінг. Всі туди.
Да, у мене якраз тут стоять. Все чотенько.
Та там ще під чотири спінінга місця буде.
А ти кажеш переїхати.
Ага.
Ну, тільки поки що не у нас.
<laughs> Ні, ну.
Ну, хоч у когось, да.
Хоч у когось щось клює.
Ну да. А, так там теж перший.
А, да?
Ага. Так, я кажу, теж перший. Типу у нас то это. А.
Ні, ну він нічого не ловив.
А ні, не перший, слышиш, глянь. Там щось іще було.
Да, вже наторбив?
М, Є там що.
Нормально.
Ну, не это, ну пару штук есть.
По тихой водичке так раз, раз і все. Молодець. Що, піде?
Получается, у каждого свій чай.
Угу.
Ну, а что? М. Быстрый метод.
Та ну, щоб воно довго не остивало.
Ну, давай тогда.
Давай.
<laughs> Пока за рыбалку. <laughs> Да, пока.
<laughs> За відпочинок, за відпочинок.
Да. Та відпочинок, хочеться щось вже ж потягнуть, ну пока.
Хоч рибу, щоб хоч руку, руки вимазати об рибу.
Да, ну ти ж бачиш, там, як завжди, починається оттуда.
Да, тому що щось
Я того разу теж така тема була. Я думаю, короче, щось буде, наверное. Ну, Ромчик сьогодні тут по кухні. Ну, конечно, достойні бутерброди. Питань нема. А ну-ка.
Ромчик вміє.
Угу.
Ну що, дощ закінчився вже.
Він то закінчиться, то знову припускає, то закінчиться, то знову.
Да. Ну,
М.
все класно. Чупа-чупс поки щось у нас дебеле. Нарешті, говорю, перша. Та щось непогано. Ромчик, нарешті ми рибу тянемо. Ромчик. Та ніфіга себе, це, блін, еліт...
Що?
Я думаю, тарануха гарна.
Так а що, треба підсаку було брати?
Та ні, підсаку ні.
Ні?
Ну нарешті, друзі.
О, так, все, треба розчіпляти спінінг.
А?
А, так слухай, то це, це точно.
Ромчик, Дніпро найкраща річка в світі. <laughs> Ти смотри. Ай-яй-яй, яка. О, ну це не шутейна вже. Ух ти, блін, слышиш.
Да.
Друзі.
Оце я розумію.
Ти бачиш, учись, як працюють професіонали. Ой, тихо, тихо, тихо.
Ой, от то ж не тренди.
Тихо, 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 тихо. Тому що...
Все, це зараз з'їм.
Та... Та... <laughs> Щас тобі там напишуть.
<laughs> Скажуть, з такими рибаком Ромкою, да?
<coughs> Рибаки, да, і в рей.
Такого друга і ворогів не треба, да?
<laughs> Не потрібно.
<laughs>
Єсть. Няня яка гарненька, а?
Ні, та хороша таранушка, молодець.
Таранушка, це тарань.
Це е, сінець.
Ні, тарануха, глянь яка. Ух.
Хороша тарануха, хороша.
А що буде зараз діло? Я що, зараз піде діло.
Коротше, що, розчіпляємо наш спінінг, робимо відвідний повідець.
Після дождику, да? <laughs> Тут якась якраз на сумочка. Все по спінінгу. Ой. Вісюліки. Вісюліки, вісюліки. Ромчик.
Ау.
А, ну, от.
Скільки? триста?
Сейчас, не, більше.
п'ятдесят.
триста вісімдесят п'ять.
О.
Почти що чотириста грам.
Не шутейно. Так, і мій фірменний садочок. Я знаю, ви там пишете, що треба вже міняти його. Згоден. Ну, він в мене такий, так сказати, дорогий, як пам'ять. <laughs> Ні, ну реально, треба поміняти, да, Ромчик, уже чуть-чуть садок.
Та нормально, ще походи.
Ще походи?
Ще походи.
Ще зиму походи.
Да.
Так, пошло, пош...
Дир, дір, дірок немає?
Та не знаю, вроді ні.
Ну все, значить, ще походи.
Пішла жара, пішла жара, спінінги побросали вже фідера. Ну, відвідний працює. Ну, як працює? По крайней мере, першу жахнули. Є. Якраз містечок біля нас. Люди стояли, одного карасішку піймали і уїхали. Думаю, провірю. Ну, така гарненька залетіла. І відвідний повідець. Як того разу, десь метровий поводочок, груз сім грам. І полетіли. Зараз подивимось, може там не одна. Цікаво, каже, ловить її на спінінг. Я вам скажу, дуже цікаво. Друга. Ромчик! <laughs> Друга! О, це вже така взагалі не шутейна. Понятно, де вона стоїть. Короче, сейчас щось будемо думати. Сейчас щось будемо думати. Друзі. Це теж така батоніста, конечно. Фриксон. А, ё-моё! Блін, це я, конечно, не мог подумати, що це буде. Судачела! Судачела! Офигеть! Ромчик, судак!
Ой-ой-ой-ой-ой, так це ж судачок.
Ти прикинь, судачок.
Да, судачка піймав, офігеть.
На мотиля, блін.
На мотилика.
Ой.
Ну, стеклянний такий судачок.
Та ну, прям не, не совсем стеклянный, ну гарненький.
Ну, хороший, хороший такий.
<laughs> Гляньте, друзі, да?
А ну, покажи ближче.
Огонь.
Огонь.
Підібрали ключі, короче. Тепер придеться достати його. Такий гарний судак. На мотиля. Я думав, там тарануха, конечно. А ну. Блін. Блін, надо щось робити, щоб його не повредити. Так, треба йти за інструментом. Так, а ну полеж поки, полеж. Він поплавай. Я думаю, не одійде, не одірветься. Короче, заглотив. Ну, зараз я його обережненько відчеплю.
Так, ну вроде повинен, повинен жити. А ну давай, друже. Пуф. Ну, ну. Не знаю, щось мілке. Тарануха, Ромчик.
Тарануха?
Да.
Це, це добре.
Хе-хе-хе. Чи гущаринка?
Маленька, да? Ні, ну все одно.
Ні, ну. Така. Хе-хе.
Хорош.
Конечно. Ще одна. Це така.
Відпускна.
Конечно. Ну, все одно приємно. Чуть більше ладохи.
Ні, ну да. Отвідний повідець.
Та. Це не шуточки. Так, короче, працюємо. Ми з Ромчиком побросали фідера, блін.
Ні, ну так а що робити, якщо воно
Ну да, сьогодні щось не пішло.
на спінінг клює, на фідера щось не буде.
Сьогодні щось не пішло. Наконец-то, Ромчик. <laughs> Давай, не спіши, там ж повідець.
Ну, там нуль шістнадцять, да.
Да.
Ой.
О, це тарануха, це тарануха.
Ой-ой-ой-ой. Хорошо, тарануха, да.
Тарануха, це тарануха.
Хорошо. Включается, ё-моё, давить.
Давай. Давай, давай.
Давить.
Може зайди? Це, ну, це ота, це що надо.
Да. О, хорош, хорош, хорош.
О, це в садочок. Це в садочок.
Це садочок. Йо, є, карась.
Ні, карасішка. Блін, нарешті.
Друзі.
Так ще такі, слышиш, нормальні, блін, ніфіга собі.
Зачетний карась, слухайте.
<laughs>
А ну, Русик, візьми його.
Та ніфіга собі.
Ну.
Карасямба. Ух ти, це кілушний.
А який кілушний.
<laughs> Ні, ну не кілушний.
<laughs>
Ну нарешті Ромчик розрибився.
На, на кінець, друзі. Отакий карасямба.
Плотва. А так плотва, плотва, і тепер карась пішов.
Да, на отвідний повідець. Отакий карасямба, тільки чікс, як Русик каже, чікс, да?
І єсть. Чікс і єсть.
Чікс і єсть.
Ну давай його до садка туди. Я думаю, сьогодні можна в один кидати садок. <laughs>
<laughs> Ні, ну правильно, ну а що?
Ну а що, да. Ні, офігенний. Бачиш, Ромчик? Ти ж мене навчив горох кукуруза, а я тобі на відвідний повідець ловить.
Да. <laughs> Це точно, що бомба.
Ні, офігенний.
Ой, дякую.
Карасьом розбавили плотвину історію.
На кінець, друзі, я теж розловився сьогодні. Мене з першої рибки. Привітайте, будь ласка.
Ромчик кіно робить. <laughs>
Йо-моє! Вправо пішов, вправо, вправо, вправо.
Я витягую, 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 витягую.
Капець. Щось таке дебеле, блін.
Да, це, похоже, може, іще карась.
Може, я не знаю, ну такий удар був, я вам хочу сказати.
Давай, давай.
Так, вправо, вправо, вправо пішов.
Ти, наверное, йди на низ, потому що...
Кущів, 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 кущів. Тихо, тихо.
Ромчик, іди, іди, іди. А ну, карась?
Ой, слухайте, там щось.
Карась, карась, карась.
Да?
Да, гарний.
Там, ё-моё.
Ромчик, короче, по карасям. Чи тарануха?
Тарануха.
А, тарануха, Дніпрова.
Тарануха здорова.
Дніпрова. Ні, карась.
Карась, да?
Ромчик по карасям, блін. <laughs> Так що, бро... О, так это ще більше, ніфіга себе.
Ще більший карась.
Давай, я тебе поможу. О! <laughs> Да, не получилось.
Спасибо, Русик. Та ти же.
Слышишь, короче, Ромчик по карасям, друзі, блін.
Да, слухайте, вообще просто.
А, ні, тихо, ну це дебелий.
Да, це прям, зараз, зараз покажу.
Держи.
Тебе покажу.
Це да, такий не шуточний.
Це прям дебелий карасик, друзі.
Тихо.
Прям такий.
Не, да, реально офігенний.
Грам чотириста десь, плюс-мінус.
Та якщо не, не пів кіла, правее постав там мій спінінг. А то буде сейчас. Ну що, підібрали ключик, Ромчик?
Підібрали ключик, слухайте, отвідний повідець, бачите, другий закид.
<laughs> Да.
І ось на тобі карасямба, такий прям хороший.
Да. Ну, надо у тебе поучиться секрета в плане этого. Я плотву ловлю, Ромчик карасів.
<laughs> Не, ну а що?
<laughs> Не, ну реально.
Русик по плотве, я по карасикам.
Да.
Нормальне як, дуо, дуо, дуэт, дуэт, дуэтик, да.
Норм... Дуэтик, дуэтик, дуэтик.
Давай ваги важити будемо.
Блин, Ромчик, что ты не позвал?
Каже, Ромчик, чого ти не позвав?
Что, реально на мій, да?
На твій, да, на пружинку.
Ё-моё, значит, я порозрибився по карасям. <laughs> А віса?
<laughs> У тебе ж віса є.
Тю, блін.
Давай мої достану.
Ні, там у мене десь тут були.
Є?
О.
О, а ну-ка.
Короче, пішло со всіх сторон, получается.
Да.
Ну, не кілуха, ну почти.
шістсот дев'яносто грам.
А воно не видно.
Не видно, да.
Сейчас, сейчас воно потухнеть, буде шістсот дев'яносто. О, все.
О, шістсот дев'яносто грам.
шістсот дев'яносто. Да, шістсот дев'яносто, ніфіга себе.
Вот это я карасямбу витягнув, нормально так.
Ага, на по-тихому, не сказав мені, блін.
Так, а що я тут кричать буду? Зараз буду кричать, тут навкруги всі позбігаються, скажуть, що там у вас тут короп клюнув, або сом, або ще щось.
<laughs> Блін, значить і в мене карасик.
Коротше, друзі,
Нормально. Ти, ти садок би хоч прив'язав. Ромчик, он тупо плавав в воді, вообще не прив'язаний. Ох і Ромчик. Ох і Ромчик, а где там моя снастюха? Если на пружинку, там мотиль був і пуфік. Короче, бігаємо, блін, по всьому берегу. Там то, тут все. Офигеть. Ну тут я, короче, у мене що, мотиль і ставив я пуфік чесночний. Така була схема. Ромчик, у нас он гості, глянь.
Да?
Ти подивися. Чікс. Качині історії. <laughs> Гляньте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Офигеть. Качки, короче, плавають тут. Качки, качечки. Чик-чик. Слышишь? Ромчик, а може їм хліба кинуть, а? Чи ні? Ти глянь, які гарні качки. Огонь, Ром? Ох і качки. Краса. Ромчик, ну що, нарешті?
Нарешті.
Нарешті ти фідер розловив.
О, вправо пішло, вправо, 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 вправо. Дивись, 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 дивись. Ой, хороша.
Карасішка.
І, і батарейка сіла. Так, а ну, Русик, потримай, будь ласка.
Ну нічого. <laughs> Давай я витягну.
Зараз я батарейку поміняю.
Та, Ромчик, то вже все. <laughs> Ромчик, то вже все. Тримай карася. Ні, ну гарненький. Гарненький. Та це такий, да. Хорошенький. Ромчик, та йди бери вже його так.
Так, батареєчку поміняли.
Поміняв.
Русик на підстраховочці.
<laughs> Давай.
А ти що, карасик, он, а?
Ні, огонь. Це даже такої більше жарового, я тебе скажу.
Просто. Да?
Да. Наконец, нарешті ти хоч фідера розловив.
Не, ну. Я фідера хоч розловив, да. Тому що тут просто.
Це у нас та була ж на, это, на пружину, а тепер патерностер.
Да, патерностер.
Огонь.
Хороший карасик.
Ну що, Ромчик, ми розловили це все діло, а поклювка яка гарна була.
Засікся вообще. А покльовочка була, слухай, ти прям
Та.
не співаєш камеру включати.
Пішла вода в хату.
Так? Не те слово.
<laughs> Давай вот это в садок. Только ж не, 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 не мимо садка.
Бомба. Чого? Та що тобі жалко?
А тут я прийшов, блін, в садку, садок лежить в воді.
Друзі, патерностер запрацював.
Давай. Так, огонь. Води, до речі, підійшло нормально, Ромчик. Раніше садок кидав тут. Ну що ми тут в місті з Ромою надубасили? Ромчик, ми,
Русик витягує садок.
ми сьогодні з тобою надубасили приличні риби.
Та надубасили нормально.
А ну.
Зараз покажемо вам, скільки он риби навалили. Так ти що?
Головне, що є по розміру. Розмір, цікавий розмір, це саме головне.
Да. І не, і не мілка. Сьогодні от була одна мілка, яку Русик відпустив, відпускна. І там судачок був якийсь маленький.
Но опять же, вона мілка відносно.
А так, прям я вам хочу сказати, залікова сьогодні рибка.
Да.
І розмір заліковий.
Та, ну, ой, тихо.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Все.
Ой-ой-ой. Ой, ой.
Ой-ой-ой.
Не, не, не.
Там ще один.
Ух ти.
О, бач.
Блін, все-таки вимазав.
Вимазав садок. Ну нічого.
Не, не вийшло гарно. Та карасяк, то що ти кричав, кілограмовий.
Та ні, ну сімсот грам, ну а що?
Чи... Ну да, це вже не шутки.
Слухайте, ну прям карасіна отакий.
Та.
Ніфіга собі, я вам хочу сказати.
Ромчик, а ну, раз, три, чотири карася, п'ять, плотвина і судак.
Три-чотири карася. І судак, да.
Правильно?
А де ще одна плотвина?
По розміру. А я ж тобі казав, що правильно, де ще одна плотвина, блін.
А, ще одна плотвина это.
Садок би упав, от вона і звалила, короче.
Короче, ми это самое.
Не ми, а ви. <laughs> Блін, Ромчик, я ж казав, що...
Ну, плотвина одна ушла, ну а що? Тобі що, жалко чи що?
Та мені не жалко, просто кажу, ушла. <laughs>
Ну нічого, зато дивись, скільки навалили. Вон плотвина яка раз.
Да.
І чотири карасики таких прям зачетних.
Да. А, а должно быть две плотвы и четыре карася, того шесть, и плюс же судак. Короче, як есть. <laughs> Довольно непогано, я считаю.
Да, я вам хочу сказати, і все практично на відвідний повідець. Тільки один там карасик клюнув на пружинку.
Да. На пружинку залетів.
А, два карася, ні. Один карась на пружинку клюнув, а другий карасик у мене на патерностер.
Е, да. Той, що ти ви, ви, витягнув по-тихому. <laughs> Не дав мені, короче.
Да. <laughs> Ну, коротше, друзі, отакі справи.
<laughs> Витягнув. Ну, то таке. Так що, так сказати, ключик підібрали.
Да.
Зараз витрим руки. Е, сьогодні, звісно, відвідний повідець нас виручив.
Це точно, да.
Отож не зря. Так, вообще, до речі, друзі, хто не ловив, попробуйте. Особенно рекомендуємо на спінінг. Спінінг на хижака. Ну, такой по тесту, конечно, желательно поменьше, там, до десяти.
Ну, а там як получиться, то вже, ну, без різниці.
Да, як получится.
На спінінг вообще класно тягнути.
Там, ну, як зацепиш, блін, та це огонь.
Карасика, плотвину таку прям.
Более ми так глянули, в принципі, сьогодні так тяжко вообще, в принципі, не клювало. Ну, от На проводочку це діло спрацювало.
Да. Ну, багато сьогодні людей поїхали просто з нульом, нічого не піймали.
Було, да.
Хтось там по одну, дві, три штучки піймав, і, в принципі, все.
Ну, там ми показували, там напротив теж люди, да, ловили.
Да, да, да. Ну, не густо.
Ну, з цієї сторони. Ну, коротше, в принципі, щось ловили, і у нас, так сказати, не густо, ну і не пусто. Ну, в принципі, нормально, що.
Да.
І, і, і це, так сказати, як на сьогоднішній день.
<laughs>
Як завжди, опа, щось пікає.
А, там, ні, ні, там, ні, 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 там збираються люди.
Ні. Збирається. Ну да. Короче, на все, так сказать, снасті э, полезні ссылочки всегда в опису під відео. Ми з Ромчиком полетіли. Я думаю, щось придумав, наверное, на неділі поїдемо по дубасим.
Та щось придумаємо, да.
Да. Все, друзі. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.